Живий! Там двоєчкою таки, Жека. Твої дома справа. Жека, рух, Жека!
Я поліцейський об'єднаної штурмової бригади "Лють". Звати мене Олексій, позивний мій Рідік. Я перейшов з райвідділку в штурмову бригаду "Лють". У мене вже з самого початку було вироблена якась робота зі зброєю. Я вже в певній мірі вмів з нею працювати. Загальний період часу підготовки поліцейських "Люті" становить загалом від 4 до півроку навчання старих працівників і підготовка людей, які тільки прийшли з гражданських осіб, відрізняється.
Живий!
Що ж, можу сказати, що вибір був нелегкий, тому що в підрозділі дійсно є дуже багато професій. І вибрати, ким ти себе бачиш, не маючи в цьому ніякого досвіду, дуже важко. Але з самого початку, коли я прийшов, я вибрав штурмовика, тому що це насамперед люди, які самі перші заходять на нульові позиції. Це люди, які метр за метром відбивають нашу землю. В нас є дуже багато видів зброї. У нас є дуже добра броня, є штурмовики, у нас є дуже багато підрозділів в самому нашому підрозділі.
Ми, воїни окремої об'єднаної штурмової бригади поліції "Лють", виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів.
Долучайся, разом звільнимо наші землі від окупантів.